Вітаю вас на каналі про літературу «Позачас». Я Анастасія Філь, і у цьому відео я розповім вам про ще один авангардистський напрям у літературі під назвою футуризм. Перед тим, як я почну розповідати про футуризм, я хочу попросити вас підтримати мій канал будь-якими способами. Лайком, коментарем, підпискою, звичайно, якщо ви надалі хочете слухати про літературу. А за бажанням і фінансово на платформі BuyMeACoffee. І я щиро вдячна першому донату пані Оксані за те, що вона фінансово підтримала мій канал. Тож доєднуйтеся до пані Оксани. Футуризм існував впродовж 10-30-х років ХХ століття і виник він в Італії. Насправді це був доволі агресивний літературний напрям, літературна течія відгалуження модернізму у літературі. Перший маніфест це, звичайно, написали і проявили політику футуризму італійські поети Філіппо Томазо Марінетті, який дуже жорстоко, дуже бунтівно і дуже з елементами насилля пропагував нову політику мистецтва. Футуристи закликали руйнувати усе старе. В прямому значенні слова руйнувати, знищувати. Вони закликали знищувати музеї, знищувати бібліотеки, знищувати відомі навчальні заклади, оскільки це все примітивне, на їхню думку. Це показує лінивість мистецтва, це усе заангажоване, непотрібне лише, на їхню думку, через насилля, через бунт може створитися справді нова прекрасна література, нове мистецтво заради мистецтва. Лише в прямому значенні на руїнах старого можна побудувати нове футуристичне мистецтво. Старій культурі, яка, на думку футуристів, возвеличувала лінь думки, бездіяльність, футуристи протиставляли нове мистецтво, яке вони інтерпретували як ляпас старому, як бунт, як строєвий крок, небезпечний стрибок, ляпас і, що цікаво, мордобій. Ось цей теоретик футуризму в Італії Марінетті заявляв, що війна є гігієною світу і що вона потрібна. Також він говорив і дуже пропагував таку метафору, що війна – це велика симфонія, і лише вона може опанувати світом. Не дивно, що футуристи керувалися політикою фашизму. Вони були за фашизм, вони були за війну, вони були за насилля. Це були ті інструменти, які вони вважали, повинні були знищити старе і привести щось нове в культуру, в усі сфери культури. Будь то живопис, будь то література, будь то скульптура, лише зруйнувавши, знищивши, спаливши. Вони зазначали, що професора, археологи і всі професії, які можна поставити в цей ряд, є гангреною на обличчі людства. Ось так вони уявляли, і так вони катастрофічно, трагічно, дуже нищівно зверталися до старої культури і хотіли пропагувати свою нову культуру. Марінетті зазначав, що література повинна стати частиною життя, влитися в це життя. Через те вони були проти будь-якого психологізму у літературі. Вони зазначали, що розпечене залізо, дерево, яке спалила блискавка, або будь-що інше проявляє більше емоцій, аніж звичайні сльози звичайної жінки. Ну і зважаючи на весь той епатаж, на усю ту новітність, що хотіли принести в літературу футуристи, то й не дивно мова, якою вони писали свої твори. Вони абсолютно зневажали будь-які відмінки, будь-які форми іменника і прикметника. Вони сполучали речення без службових слів. Вони писали дуже заумною формою, мовою, словами. Вони не зважали на розділові знаки, вони стирали межі між образами, вони стирали межі між метафорами. Ну, звичайно, якщо зважати, що вони говорили, що професора – це гангрени на обличчі людства, а війна – це момент гігієни, то й не дивно, що дуже революційно, дуже епатажно вони творили свою літературу. Не можна говорити, що не має права ця література існувати, звичайно, вона щось принесла нове. Але зважаючи на те, якими методами, зважаючи на те, яку політику футуристи пропагували, то це, знаєте, доволі небезпечна течія, небезпечне розгалуження авангардизму. Вони любили усе нове, весь прогрес, усю техніку. Це просто був ідеал їхньої поезії.
Машинізація, індустріалізація. Якщо почитати, зрозуміло для нас, поезію наших футуристів, то вона може складатися лише зі звуків, які продукує певна машина. Для них це був прогрес. За індустріалізацією, машинізацією був прогрес. Звичайно, якщо навіть зважати на логіку, то це зрозуміло, що світ не стоїть на місці, що він рухається, що він і не завжди супроти чогось нового, чогось, що може покращити та полегшити життя. Але погодьтеся, ті методи, які використовували футуристи, насправді були жорстокими, насправді були насильницькими і насправді несли з собою величезну загрозу для, в принципі, розуму людей. І українська література не була осторонь футуризму. Найвизначніший представник українського футуризму – це Михайль Семенко. Він навіть видав власний маніфест і окреслив футуризм в Україні як панфутуризм. Він закликав, що лише на руїнах старого може вийти щось справді нове, щось якісно нове, лише зруйнувавши старе. Знову ж таки, в прямому значенні, зруйнувавши старе, можна побудувати нове мистецтво, якісне мистецтво і мистецтво, яке відповідає своєму часу. Михайль Семенко, знаєте, людина неоднозначна, неординарна, зважаючи на те, що він писав футуристичні твори, їх легко прочитати, вони легко читаються. І пам'ятайте, якщо будете читати і цікавитись поезією Михайля Семенка, що це гімн, ода, ідеалізація електрики, машинізації, індустріалізації. Тому якщо поезія буде складатися лише зі звуконаслідувань бах-тарах, бум-бабах, це вже для них поезія. Михайль Семенко зробив прорив. Він не був дуже активним діячем в сфері літератури. Він започаткував і дав натхнення для багатьох мистецьких угрупувань, найвідоміший з яких Аспанфут, Асоціація панфутуристів в Україні. Вони видавали збірки, вони творили і популяризували нових невідомих митців. Він дуже категорично і дуже сатирично, грубувато говорив про Шевченка. Говорив про те, що вже варто відійти від того кобзаря, який засмальцьований салом, від якого йде запах оцього ось кожуха, що варто це вже віднести назад. Ми створимо свій новий кобзар. І він написав навіть свій новий футуристичний кобзар. Настільки Семенко хотів створити щось нове і щось якісне. Футуризм в Україні не був осторонь від політики.
Навіть в своєму маніфесті він говорив, що ми за комунізм, ми за космополітизм, ми за комуністичну ідеологію, за індустріалізацію і все тому подібне. На відміну від празької школи поетів, які під час більшовицької навали комунізму виїхали творити за кордон, Семенко в Україні залишився, був лояльний до влади, займав доволі високі посади, писав, творив, тобто йому були розв'язані руки. Допоки він не зрозумів, що щось йде не так, що комунізму не потрібно щось нове, щось українське, щось новаторське, що їм не потрібний вільний розум, який в один момент може виплеснути думку, яка не підпорядковується ідеології комунізму. Тоді Семенко розірвав усі зв'язки з партією, він, до речі, був в партії, він був комуністом, розірвав усі ці зв'язки і почав писати сатиричні, викривальні твори щодо партії, комунізму, ідеології. Звичайно, якщо зважати на те, що Семенко був доволі популярний в Україні, він був популярний серед інтелігентів, до нього прислухалися, то це був надзвичайно небезпечний елемент для вільнодумства в радянській Україні. І те, що його прибрали, не є дивним. Його розстріляли, звинувативши в тому, що він готував теракт проти якогось там високопосадовця, що, мовляв, він самотужки розробляв вибухівку, яку під час демонстрації мав кинути в якогось там комуняку. Дуже сильно погубили українську культуру того часу, 10-30 роки ХХ століття. І відродження, українське відродження, і неокласики, і футуристи. Усе це пішло на нівець через те, що воно було не лояльне до комуністичної партії. Те, що Семенко, зроблю маленьку ремарочку, був комуністом, це не дивно і не потрібно вже записувати його до конформістів. Тоді комунізм вибирали дуже багато письменників, тому що після царської влади, після всіх тих утисків це насправді було нібито новим ковтком, це було надією на те, що Україні дозволять розвивати своє автентичне комунізм, засади соціалізму, певну рівність, все те, що вішали людям на вуха, справді не мало продовження. І те, що вони розчарувалися і намагалися чинити бунт, це вже великий показник того, що українці, українська культура, зокрема українська література, хотіла розвиватися самостійно.
Футуризм був доволі коротким в часі виявом чогось нового в літературі, новаторського, епатажного, розгалуження модерністського та авангардистського. І насправді, звичайно, якщо вони говорили про те, що література повинна бути моментом історії в тому етапі, в якому вони знаходяться, тобто історія і література йдуть поруч, то й не дивно, що вони настільки жорстоко, насильницько, настільки епатажно хотіли влити свою футуристичну традицію в потік літератури. Але оскільки, погодьтеся, це було доволі жорстоко. Їхні гасла про фашизм, про руйнування в прямому сенсі усього старого, їхні заклики і метафори про те, що війна є моментом чищення і гігієни світу, не могло не лякати. І в один момент футуризм пішов на спад, на зникнення, на, можливо, навіть і придушення, як в радянській Україні і загалом як в Радянському Союзі. Але футуризм дав великий поштовх для творення інших течій та напрямів в авангардистській традиції. Тому я познайомила вас ще з одним авангардистським напрямом в літературі під назвою футуризм. Якщо десь ви знайдете певні елементи оспівування техніки, електрики, усього новаторського, усього технічно прогресованого, ми можемо говорити, що це відгалуження і віднесення нас до футуризму. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Сподіваюся, ви дізналися щось нове з галузі теорії літератури. Дякую вам за підтримку мого каналу. Ширте, розповідайте про нього, тому що давайте розвивати український контент та український YouTube разом. І бережіть себе. До нових зустрічей!